Всім привіт! Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми купили одну штучку, вгадайте що? Напишіть в коментарях, в коментарях. Давайте поставте відео на паузу і напишіть. Будь ласка, не обманюйте мене отак, що ви подивилися і написали. Не обманюйте мене, будь ласка. І, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Для вас це три секунди буквально. Якщо ви дивитеся на повний екран, то тоді звернули екран. Раз, раз і все. Якщо дивитеся на такому, просто раз, раз. Все. Дві кнопки. Тому, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь. Це для вас буквально три секунди, а для мене це дуже важливо. І ще переходьте на мій аккаунт, там ще є відео. Ну, не такі відео, а як це? YouTube Shorts. То там теж можете дивитися, я там теж викладаю. Добре. Давайте, я вам даю час, пишіть в коментарях. Просто одне слово в коментарях напишіть і все, як, що це? Що купляють там? Що купляють на е, цей? Ну, що відкривають тридцять... Ой, е, першого грудня? Що відкривають? Давайте. Чекаю на вашу відповідь. Ну, поставте відео на паузу, я не буду довго затримувати відео, тому ставте на паузу. Добре, продовжуємо. Написали? Добре. Це... Не обманюйте мене, що ви подивилися і написали. Це барабанне ядро. Адвент-календар. Це кіндер. Тут буде дві, два, ой, вісім кіндер-сюрпризів з, з цього, з колекції Убер, Убера, ой, Уберас Чунг. От. Кін, вісім кіндерів яєчок. Ще п'ять ікс два, це що? Ну, ще отаке. Я не розумію, як це п'ять ікс два. Типу, я розумію, що таке це. А.
П'ять штучок по два.
Мама мені підказала п'ять штучок тут.
Де, ну, там п'ять ячеїк по дві штучки, такі в кожній ячейці.
В кожній ячейці отакі дві штучки.
Бабуся тебе хоче привітати, Андрійко, запитай.
Мама, хай привітає мене.
Бабуся, Андрійко тебе слухає.
Добре, в мене все.
Не.
Добре, все, бабуся.
Так.
Добре, все, бабуся.
Бабуся, він тебе почув. Він тобі подякував. У нього сьогодні така гарний день ангела.
Дякую. Все, просто сьогодні в мене день ангела. тридцятого листопада. Ну що, можемо розпакувати. Ой, забув. Ну тут вісім кіндерів, далі п'ять ячеїк з цими штучками. По дві штучки, тобто п'ять помножити на два буде десять. Ну, десять далі. Що тут? п'ять отаких і шість отаких. Все, і тут ще можна ку ар код сканувати, там буде щось. Ну і тут ще такі фігурки будуть. А ні, це не в цьому фігурки будуть. Ну добре, можемо розпаковувати. Завтра буду знімати для вас відео, як ми відкриваємо першу ячейку. Тут ще можна відрізати тут шапочку. Отаку. Відрізати. І буде в тебе шапочка. Маленька на мене. Чи зараз вдіну? Зробимо? Не, нормально. Все, я Дід Мороз. І сам подарунок. Добре, давай я далі буду знімати в цій шапочці. Балабон. Да-да. Добре, що відкриваю? Я вже підготував ножниці. Якщо що, я граю в Roblox. От можете мені якісь ігри запропонувати пограти, я на відео пограю. Даже можу з вами. Якщо ви свій нік в коментарях напишете, то я вас добавлю і вот.
М, е, Пограти з вами саме, з кожним з вас пограти в Roblox. Я зайву штучку виберу. А ні, тут треба було, бо воно отак от тут було, закривало. Добре. Ну все. Чи тут. Ні, тут все-таки, напевно, будуть фігурки. Ще додатково. Давайте я просканую Q R-код, покажу вам, що там буде. Давайте. Добре, давайте зараз скануємо Q R-код. Що тут? Ну, тут. Ні, я хочу саме скачати. Да, вот get. Все скачувати будемо. Отримати. Скачується. Що, от воно скачується. Зараз будемо відкривати. Відкриваємо. А тут українська або ну, хоча б російська була. Ну добре, вибираємо тоді English. English. Тут що знизу є? Є. А тут можна ще. О! Є український. Українська! Ну. Ми ж вибрали українську. Ну, українська. Тут English. Потім отут знову українська вибираю. Та. Добре, англійська, все. New. Добре, close. New. First name. Ой. А. Ан. Та. Т. Андрій.
Е, так. Треба.
Ти закінчив? Ти закінчив коли?
Зараз. Вибираємо тут. Ні-ні-ні. Що це? Та. А чо я не можу грудень? А, бо ще не грудень, тому я не можу. Будь-які з оцих, але не грудень. Тоді отак. Будемо довго гортати. Ну, ну можемо прогортати. Прогортуємо. Грудень дві тисячі п'ятнадцятий. Все. Добре. Так вот. Дозволити. А тут така от фігня є. Ну. Добре. Прийняти. Все. Тоді Ендрю. Ну, давай я на англійській напишу. Е, ну, Ендрю. Ендрю. О. М, Почекай. Від нуля до чотирнадцяти. Якщо так. А тут не можна бачити, воно тут є отут, ну не можна так. Тоді, ну, п'ятнадцять сімнадцять. Тут через, через Google. Ну, наприклад, такий.
Єнот оцей.
Andre, Andre, Andre,
Hello.
Andre, Andre, Andrea,
Ні.
Andre, Andre,
Ай, ну то норм. А, ну добре. Оце. Ну.
Andre, Andre,
Добре, все, хай цей буде. О, о.
Andre.
Добре, це все фігня. Це все фігня. Це все фігня, тому я видаляю. Мені не потрібно, просто місце займає. Ой.
Каждый из нас хоть раз видел животных.
Добре, отакий в мене е, цей адвент-календар. Тут написано Kinder Überraschung. І, і тут написано і Friends. І друзі. Ну добре. Добре, всім па-па. З вами був Андрій.
Завтра будемо відкривати. Давайте знайдемо перше. Хто знайде? Хто знайде одиничку? Пишіть, можете ві- е, скидувати фото, де одиничка. Я не буду вам показувати. Добре, скидуйте фото, де одиничка. Подивимося, хто з нас згадає.